У нас в продажі такий будинок. Знаходиться він в місті Києві, сімсот метрів від кільцевої дороги. Значить, будинок сто п'ятдесят квадратних метрів на ділянці п'ять соток. Е, До речі, є ще такий самий будинок, також на ділянці п'ять соток, тільки в іншій е, кольоровій гамі. Повернемося до цього. Е, Видно, є це задній двір. Е, Значить, тут накрита тераса. Залишилось нам поприбирати, завести родючий ґрунт. Плитка вже тротуарна докладається. Ось показую колір, як виглядає. Фасад зроблений, всередині е, зроблена штукатурка вже і розведена електрика. Hello. Кого зацікавить даний будинок, сто п'ятдесят квадратних метрів на ділянці п'ять соток в місті Києві, ас- з асфальтованим під'їздом, е, сімсот метрів від кільцевої, виїзд без пробок. Звертайтесь до мене, я вам проведу екскурсію. І якщо будуть питання, відповім на, на них. І купуйте гарний будинок.